Їхню музику називають джазовими баладами. Ніжно, чемно в атмосфері ностальгії та роздумів. Саме такий jazz творить Мартин Твердун та його тріо. Саксофон, клавішні та барабани. Нетипове поєднання інструментів. Не менш цікавим є і стиль джаз-бенду, що постійно змінюється. Музиканти експериментували із Бахом, організовували джаз-кабарети та бавилися із поезією. Утім, нині МТ-3 – це передусім музика.
А через те, що ми почали використовувати поезію українських класиків, всі звертали уваги тільки на то. І нас вже асоціювали з якимись місіонерами, які відроджують українську поезію. А тої цілі немає абсолютно. Тому ми перестали взагалі це робити і займаємося виключно музикою.
Експерименти зі звучанням, імпровізація та точний ритм. Jazz – це ковток свободи для музикантів, а кожний виступ для джазмена – це новий етап розвитку та шліфування майстерності гри.
Джазмени то ж якби між собою якби мусять кожен з кожним зіграти, бо то цікаво. Ну, не то, що мусять, а просто от цікаво з кимось зіграти, граєш з ним. Тут немає якихось таких певних, що от є гурт, має якийсь напрямок. Це дуже рідкісне явище.
Виступ МТ-3 на івано-франківській сцені – це ще одна спроба дати поштовх імпровізованій музиці у нашому місті, адже у Станиславові має бути jazz.
Більше у Франківську побутує рок, наприклад, різні молодіжні там спроби з діджеями і так далі. Народної багато музики. Jazz, він фактично є новий. Ми пробуємо його назад повернути в місто, власне, щоб молодь більше займалася jazz, тому що музика насправді цікава і складна.
Наступний подарунок від джаз-клубу івано-франківські гурмани музичної імпровізації отримають наприкінці квітня. Це буде нестримний джаз-рок від місцевого бенду «Ейвері Стріт». Наталія Лозовик, Олександр Литвиненко для програми «Дійові особи».